двадцять третього квітня хмельницькі актори вперше представлять інтерактивну виставу «Маріуполь. Надія на світанок» за кордоном. Перший виступ відбудеться у Кракові.
Ми розуміємо, що мільйони українців знаходяться зараз по всій Європі, і вони потребують нашої підтримки. Чому? Тому що вони бояться сюди приїхати, вони багато з них просто втратили все, багато з них просто боїться приїхати, тому що постійні обстріли, постійні тривоги. І ми намагаємося подарувати їм український продукт.
Закордонні гастролі вдалося організувати завдяки співпраці з іноземними партнерами та грантовому проекту, який співфінансується Європейським Союзом. У рамках проекту передбачено один виступ у Польщі та три в Іспанії, а саме Барселоні.
Це дійсно грант для закладів культури, для різних асоціацій, тому що вони хочуть нас, окрім вистави в Барселоні, в Кракові буде дискусія. І на виставу запрошені, окрім звичайних глядачів, будуть архітектори, містобудівельники, там інженери, цим займаються наші організації-партнери. І ми хочемо їм показати, що відбудова України – це важливо. Тобто ми, можливо, змотивуємо когось до фінансування відбудови України.
Для іноземних глядачів підготували субтитри польською і синхронний аудіопереклад іспанською. Також довелося трохи змінити деякі елементи вистави.
Зрозуміло, що була прем'єра в нас в театрі в укритті, тобто це дійсно було, було підвальне приміщення, максимально адаптоване під бомбосховище, де люди спускаються в підвал, де люди відчувають повністю, от, перебуваючи от в такому стані, вони відчувають, що ну, вони, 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 проник, вони їх пронизує повністю ця ситуація. В Кракові, звичайно, ми будемо працювати в театрі. Тобто на сцені, це невеличкий сучасний театр, сучасна сцена, ми будемо працювати там, тобто не в укритті. В Іспанії це будуть приміщення, якщо не помиляюсь, інституту, музею і театру.
Проте і ці приміщення будуть підлаштовані до вистави, аби максимально передати атмосферу, в якій відбувалися події. Додали також нові елементи, які візуально можуть показати іноземцям наслідки війни.
Ми зробили фотографії, які будуть по периметру розміщені, фотографії руїн Маріуполя, які зараз. І в нашої героїні, Марія, у нас головна героїня вистави, вона розповідає про історичні будівлі Маріуполя. У неї буде альбом, на якому ці будівлі до та після.
Як і в Україні, під час вистави актори будуть співпрацювати з глядачами. Це допомагає максимально долучити їх до висвітлення проблематики та слугує певною арт-терапією у театральному мистецтві.
Такі вистави створені для, для того, щоб рефлексувати на те, що е, ти пережив, і ніби випускати все це. І навіть інколи з, е, з слізьми, інколи з якимись е, емоціями. Але це треба випускати, тому що у всі, всім відомо про е, посттравматичний синдром, який є не тільки у військових, який в, е, і у цивільних в нашому житті в постійному.
Ціллю проекту є звернути увагу глядачів на важливість відновлення як і українських міст, так і психоемоційного стану українців. Також на прикладі вистави, сюжет якої розгортається в укритті, люди зможуть нагадати про важливість підтримки України. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».